а диагонали параллелограмма равны пи- семнадцати и девятнадцати сантиметров.
Угу.
Найдите стороны параллелограмма.
І так, дивіться, от такого плану, і от е, яку на минулому році ми розв'язували задачу з паралелограмом, обов'язково буде завтра на контрольній. Також завтра на контрольній буде задача з медіаною, тобто дані три сторони трикутника, потрібно знайти медіану, проведену там до якоїсь сторони. Значить, що ще буде? Ще буде завдання, де, ну, наприклад, там вам відомий синус, потрібно знайти косинус, тангенс, котангенс. Ось таке. Будуть формули доповнення до ста вісімдесяти. То, що ми з вами проходили, там тангенс сто вісімдесят мінус альфа дорівнює мінус тангенс альфа. Ось такі речі. Тобто, нічого складного.
А теорема косинуса будет?
Так я ж сказав, на теорему косинусів буде от така задача з паралелограмом, буде задача на знаходження медіани трикутника, ну і ще там якась задача просто на теорему косинусів. Все. Зрозуміло?
М.
Так. Значить, давайте намалюємо паралелограм. Маємо діагоналі. Так, ставимо літери. І так, одна із сторін паралелограму на п'ять сантиметрів більше за другу. Тобто, якщо це х, то це х плюс п'ять. Так, а діагоналі дорівнюють сімнадцять та дев'ятнадцять. Ну, наприклад, це сімнадцять, це дев'ятнадцять. Так, знайдіть сторони. Значить, ну, дано. Ви зрозуміли, що А Б С Д паралелограм, А С Б Д діагоналі, А Д більше за А Б на п'ять сантиметрів, А С дорівнює дев'ятнадцять сантиметрів, Б Д дорівнює сімнадцять сантиметрів. Ну і знайти сторони, тобто А Б, А Д. Розв'язання. Так, Кирил, ну давай спробуємо. Значить, ми з вами проходили метричні співвідношення у паралелограмі, да? Значить, що ми про це знаємо?
Что сумма квадратов диагонали равна удвоенной сумме квадратов сторон.
Просто сумі квадратів сторон. <clears throat> Ну, в смысле всіх.
А, да.
Значить, ми можемо записати, що А С квадрат плюс Б Д квадрат дорівнює два помножити на А Б квадрат плюс А Д квадрат. Тут вона подвоєна, тому що ти береш сусідні сторони, так? Складаєш і множиш на два, тому отримуєш суму усіх, ну, квадратів усіх сторін. Так, значить, підставляємо. У нас дев'ятнадцять у квадраті. Що це буде?
М,
триста шістдесят один. Так, а сімнадцять? Так, двісті вісімдесят дев'ять. І тут маю два. Тут в мене буде х квадрат, а тут х плюс п'ять у квадраті. Розуміємо, так, сторони х і х плюс п'ять, діагоналі сімнадцять та дев'ятнадцять. Тому триста шістдесят один плюс двісті вісімдесят дев'ять дорівнює два у дужечках х квадрат і плюс х плюс п'ять у квадраті. Так, ну давайте ми запишемо це. Значить, додаємо триста шістдесят один і двісті вісімдесят дев'ять. Що це буде?
а, ш- шестьсот сорок шесть.
шістсот п'ятдесят. Тут же триста шістдесят один. Зрозуміло? Значить, тоді дивись, що я пишу. два помножити на х квадрат плюс х плюс п'ять у квадраті дорівнює шістсот п'ятдесят. Значить, щоб тут не розкривати дужечки, я одразу все ділю на два. Так? Значить, тоді тут в мене залишається х квадрат. Тут х плюс п'ять у квадраті давай одразу розкриємо.
Х квадрат плюс десять икс минус двадцать пять.
Плюс двадцять п'ять, Кирил.
Плюс двадцать пять.
Так, ну і шістсот п'ятдесят ділимо на два.
триста двадцать пять.
триста двадцять п'ять. Так, зводимо подібні.
два икс квадрат плюс десять икс плюс двадцать пять.
І триста двадцять п'ять одразу ліворуч.
А, а, м- минус триста равно ноль.
Так, і ділимо все на...
два.
Так, що маємо?
Плюс пять икс минус сто пятьдесят равно ноль.
Так, давай по Вієту. Значить, сума у нас чому дорівнює?
Минус пять.
А добуток?
И тут мину, минус сто пятьдесят.
Мінус сто п'ятдесят. І тоді це буде що?
М,
Зрозуміло?
Да, да.
Мінус п'ятнадцять і десять. Значить, добуток мінус сто п'ятдесят, сума мінус п'ять. Так, ну вибиваємо, що вибиваємо?
Минус пятнадцать.
Так, і тоді у нас залишається лише десять. І тоді сторона А Б, яку ми позначали через х, ну зрозуміло, що вона десять, а А Д скільки буде?
пятнадцать.
п'ятнадцять, тому що вона на п'ять більше. Все. Тобто, ще раз, склали рівняння. Ось наше рівняння, так? Звідси воно пішло. Далі ми сюди перейшли, поділили обидві частини на два, розкрили дужечки, звели подібні доданки, отримали квадратне рівняння, розв'язали і знайшли сторони. Все. Ось такого плану задача. І така, як ми розв'язували ще минулого уроку. Таке буде. Так, давайте подивимося на номер двадцять один. Так, дивіться, сторони. Так, <coughs> Даша Петренко, чує мене?
Так, чую, номер двадцать один, так.
Да.
А, так, стороны треугольника равны восемь, девять и тринадцать сантиметров. Найдите а, медиану треугольника, проведенную к его наибольшей стороне.
От саме така задача буде на контрольній. Саме така. І так, дивіться, у нас є сторони вісім, дев'ять та тринадцять. вісім, дев'ять, тринадцять. Знайдіть медіану, проведену до найбільшої сторони. Значить, медіана до найбільшої, тобто до якої сторони?
Да, молодцы.
До АС. Так, ну тут хай буде літера Д. І так, ну, по-перше, дано. Маю трикутник А Б С. Маю А Б вісім сантиметрів, Б С дев'ять, А С тринадцять, Б Д медіана і знайти Б Д.
Мгм.
Так, ну поїхали. Спочатку давай пригадаємо формулу медіани. Так, вона у нас була. Вона у нас була записана. Ну, значить, що ми там писали?
Да. Ам, получается, одна вторая деленная... Ой, нет, не деленная. Одна вторая корень двух
Так, давайте я ось тут буду писати. Зараз, дивіться, я тут буду писати, тому що там вони, формула, вона довга, і там нічого не буде зрозуміло.
Мгм.
Так, одна друга чого?
Корня из два умноженное на... ам, так, умноженное на АБ квадрат плюс а, БС квадрат и минус, и минус АС квадрат. Да.
Так, тобто ми завжди додаємо суму, ну, додаємо квадрати сторін, з яких, так, виходить ця медіана, ну, з вершини, так. І віднімаємо квадрат сторони, до якої ця медіана проведена. Все. Ось геометричне розв'язання, тобто воно скінчилося, коли ви записали цю формулу. Далі просто підставляємо.
Так, маємо два. Так, значить, А Б до квадрата підносимо.
Так, сейчас, секундочку, запишу. А, так, А Б до квадрата это шестьдесят четыре плюс, а, плюс восемьдесят один
Угу. Угу.
и минус а, сто шестьдесят девять.
Так. Так, значить, шістдесят чотири плюс вісімдесят один, що маємо?
А, это сто сорок пять и умноженное на два это двести девяносто.
Так. І віднімаємо сто шістдесят дев'ять.
И двести девяносто минус сто шестьдесят девять это сто двадцать один.
Отлично. А корінь із ста двадцяти одного?
одиннадцать, по-моему.
І маємо що?
А, пять и пять.
Так. Дивіться, все. От така задача. Значить, ще раз. Почули мене всі. Завтра на контрольній роботі буде перше завдання. Вам дано, наприклад, косинус. І потрібно знайти там синус, тангенс, котангенс. Того самого кута. Далі друге завдання – знайти значення виразу. От як на самостійній роботі у вас було. Наприклад, там косинус ста вісімдесяти, там плюс синус дев'яносто, там плюс тангенс нуля. От щось таке. Обов'язково в цьому завданні будуть формули доповнення до ста вісімдесяти. Тобто, ну, наприклад, там буде там, синус там, ста двадцяти градусів потрібно буде знайти. Ну, от щось таке. Далі завдання на теорему косинусів. Обов'язково ось така задача. Просто дані три сторони, знайдіть медіану. Обов'язково задача з паралелограмом на метричне співвідношення у ньому. От таку, як ми сьогодні з Кирилом розв'язували. І буде просто ще одна задача там на теорему косинусів. Тобто там є якісь дві сторони, там знайдіть третю, там і так далі. Все. Тобто завдань буде небагато, вони будуть зовсім не складні. А, ще забув. Подивіться, зверніть увагу на визначте вид трикутника. Ми з вами розглядали такий номер, я вам зараз навіть скажу, у сходинках це був номер вісім. Там, де потрібно було за трьома відомими сторонами, тобто дані три сторони, і визначити трикутник тупокутний, гострокутний чи прямокутний. От таке завдання буде ще. Тому подивіться їх і все там, все буде нескладно. Так, наразі давайте подивимось ще дещо. От номер <clears throat> двадцять вісім. Це ж завдання на теорему синусів. Давайте подивимося. Так, Міша Мінаєв, чує мене?
Так.
Давай, Міш, читай умову, будь ласка.
двадцять восьмий. У трикутнику А Б С, бачиш, А С дорівнює шість, А Б там три корені з двох.
Мгм. Трикутнику А Б С, А С дорівнює шість, А Б дорівнює три корінь, три корінь з двох,
Угу.
угол Б равен сорок пять градусов. Найдите угол С.
Угу. І так, дивіться, по-перше, на що ви повинні звернути увагу? У вас А С шість, а Б три кореня з двох. Що в нас більше, шість чи три кореня з двох? Значить, пам'ятаємо, да, Міша, шість – це корінь із тридцяти шести, а три кореня з двох – це корінь з вісімнадцяти. Тобто, зрозуміло, що тридцять шість більше за вісімнадцять, тобто А С буде більша сторона. Ну, хай, наприклад, оця буде А С, а оця буде А Б. І тоді ти тут пишеш шість, а тут пишеш три кореня з двох. Тобто такий аналіз потрібно робити. І є кут Б, який дорівнює сорок п'ять градусів. І потрібно знайти кут С. Значить, пишемо дано. Є трикутник А Б С, А Б три кореня з двох, А С дорівнює шість, кут Б дорівнює сорок п'ять градусів. Знайти кут С. Розв'язання. Так, Міша, ну, ми розуміємо, що це вже задача на теорему синусів. Значить, давай будемо пригадувати. Беремо відношення А Б до синуса кута С. І це дорівнює чому?
Дорівнює А С на синус угла Б.
Правильно.
М. І П С м, плюс ще.
Подожди, не спіши. Звідси подаєш, звідси подаєш синус кута Б.
Да.
Тобі потрібно знайти кут С. Спочатку знайдеш його синус.
Мгм. Так.
Значить, як будемо знаходити, Міш?
М, А Б умножить на синус угла Б поделить на А С.
Угу. Тобто з пропорції просто подали, да і все. Підставляємо.
М. Три корня из двух умножить на синус сорока трёх градусов.
сорок п'ять. А синус сорок п'ять – це в тебе табличне значення.
А, сорока пяти там.
Так, синус чому дорівнює?
Синус
Корінь з двох на два.
Корень из двух на два.
Так, і це ми все ділимо на шість. Наразі, дивись, в тебе корінь із двох на корінь із двох дає два, і ти можеш ось це скоротити. Зрозуміло?
Так. Угу.
Далі три та шість скорочуємо. Що залишається?
Просто два.
Е, ну, одна друга.
А, одна друга.
Одна друга. І тоді давай подивимось. Якщо синус дорівнює одна друга, то що це буде за кут?
М,
В таблиці в тебе є. Синус якого кута дорівнює одна друга?
э, Синус тридцати градусов.
Так, але зараз ми знаємо, що у нас є формули доповнення. І синус тридцять він співпадає з синусом скількох?
Э, Косинусом шестидесяти градусов.
Это правильно, косинусом шістдесяти, але ж ти шукаєш за синусом. І ти пам'ятаєш, що синус тридцять дорівнює синусу чого?
М. Э, сто восемьдесят минус сто пятьдесят.
ста. Ну, ста п'ятдесяти. Синус альфа дорівнює синус сто вісімдесят мінус альфа.
М, Так.
Так, була така в нас формула доповнення.
М.
І тоді синус тридцять дорівнює синусу ста п'ятдесяти. І якщо я знаю, що синус дорівнює одній другій, то тоді в мене два варіанти – тридцять і сто п'ятдесят. І далі ми задаємо собі питання, чи дійсно ми можемо залишити ці два варіанти, ну, буває таке, або один все ж таки можемо відкинути. І ось тут потрібно подумати, яка сторона в тебе більше, А С чи А Б?
С,
А С. Тоді кут, який лежить напроти сторони А С, кут Б, повинен бути більше за який кут?
С, угол Б, С, А.
Тобто за кут С. Ми пам'ятаємо, що чим більше, чим більше сторона, тим більше кут, який лежить напроти неї.
Да, за угол С.
І, в, і якщо у вас А С більше за А Б, то звідси кут Б зобов'язаний бути більше за кут С. І це у нас було з сьомого класу. Це теорема про співвідношення між сторонами та кутами у трикутнику. І тоді з цих двох варіантів, який я залишаю?
Угол С равен тридцати градусам.
Так. А сто п'ятдесят мені не підходить, тому що воно не буде, тому що сорок п'ять не буде більше за сто п'ятдесят, розумієте? І тому залишається лише один.
Так, зрозуміло, значить, дивіться, додому, що ви робите. Берете другий варіант. Значить, що ми там, двадцятий номер, двадцять перший і двадцять восьмий. На ось це увага, тому що завтра такого плану ви пишете на контрольній. Теореми синусів на контрольній не буде. Побачимось.